Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні перше жовтня, розпочався другий місяць осені дві тисячі двадцять четвертого року, з чим ми вас і вітаємо. Отож, сьогодні спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. І це доба Гекати, чорний місяць. Нічого не сіємо та не саджаємо. Ефективними будуть тільки поливи і тільки до дев'ятнадцятої години вечора. Підживлення рослин не можна проводити попереду народження молодика та сонячне затемнення. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. першого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель і несприятливий день для закладки продукції на тривале зберігання. Важливо для здоров'я. В першу чергу це час Гекати, енергії з космосу ніякої немає, тому, будь ласка, не сильно напружуйтеся, бережіть себе, проведіть в мирі та в гармонії з собою і своїми рідними. І рекомендується роздільне харчування і невеличкими порціями. Не використовуйте для приготування макаронні вироби. Що ж можна приготувати смачного? Готуємо такі страви. Каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, цвітну капусту готуємо, картоплю, моркву, яблука, груші, гранати, цитрусові, зелені культури, різні горіхи. Використовуємо для приготування рослинні олії. Це дуже-дуже корисно в день першого жовтня, в дні Діви. Смачного вам! Завтра, другого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези з першої години двадцять одна хвилина ночі. І це дуже складна, напружена доба сонячного затемнення і народження нового, молодого місяця. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, відпочиваємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це знак стихії повітря, і в терезах рослини активно дихають. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Температури вже дозволяють це робити.
І гарна новина! другого жовтня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але при гарній сонячній погоді. І другого жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на друге жовтня. Важливо, щоб ви використовували в цей день вегетаріанське харчування. Це народження молодика, тому все повинно бути легким і смачним. Що ж можна приготувати? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса і ячменю, салати з проростків насіння різного, з доступних овочів нарізаємо салати, додаємо туди листочки різних зелених культур, використовуємо для харчування фрукти, виноград, ягоди, все в свіжому вигляді дуже корисно. І салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Навіть олію не використовуємо. Ось такий день в Терезах. Тим більше народження молодика та сонячне затемнення. Все повинно бути легким. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам любові, злагоди, спокою і достатку, усіляких вам гараздів, терпіння та Божого благословіння. А ми з вами зустрінемося вже увечері. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського!